Чи помічали ви, як іноді одне слово, швидкоплинний погляд чи навіть тиша здатні розбурхати всередині вас цілу бурю? Як мить, що здається незначною, раптом обертається внутрішнім вихором, який затягує у вир емоцій. Наче невидима хвиля поглинає ваш спокій, залишаючи відчуття дискомфорту, що майже відчувається тілом. І в такі моменти виникає запитання, чому це так сильно зачіпає? Чому дрібниця, сказана кимось, ранить так глибоко? Відповідь, можливо, ховається не в зовнішньому світі, а в глибинах вашої власної душі. Карл Густав Юнг, мислитель, який занурювався в таємниці людської психіки, вважав, що все, що викликає в нас роздратування чи біль, є ключем до розуміння себе. Якщо залишитеся зі мною, я проведу вас шляхом, який не лише розкриє, чому вас так легко образити, а й покаже, як перетворити цю чутливість на силу. Це не просто роздуми чи гарні слова, це запрошення до сміливого занурення у власну тінь, де ховаються відповіді. Але будьте готові, цей шлях вимагатиме чесності, адже справжнє питання не в тому, що сказали інші, а в тому, що їхні слова розбудили у вас. Коли щось зачіпає вас, це не лише реакція на момент. Це відлуння чогось глибшого, спогаду, страху, сумніву, який давно оселився у вашій душі. Юнг казав, що те, що нас дратує в інших, віддзеркалює те, що ми не прийняли в собі. Уявіть, кожна образа – це дзеркало, яке показує не лише слова іншого, а й ваші власні тіні. Це може бути стара рана, дитячий спогад, коли вас порівнювали з кимось, чи змушували відчувати себе недостатньо цінним. Ці моменти, хоч і приховані, живуть у вас, чекаючи миті, коли чиясь фраза чи жест ненароком їх розбудить. Ця реакція не просто емоція, це фізичне відчуття, яке пронизує тіло, стиснення в грудях, жар у щоках, прискорене серцебиття. Наука підтверджує, образа активує ті самі ділянки мозку, що й фізичний біль. Слова, сказані кимось, можуть вдарити, наче кулак, якщо вони зачіпають ваші внутрішні сумніви. Але чому одні люди переживають це гостріше, ніж інші? Чому для когось образа – це лише швидкоплинний укол, а для іншого – рана, що кровоточить днями? Відповідь у тому, як ми інтерпретуємо слова. Кожна фраза, що ранить, проходить через фільтр ваших переконань про себе. Якщо вона підтверджує те, у чому ви вже сумніваєтеся, я недостатньо хороший, мені не можна довіряти, біль виникає миттєво.
Але якщо слова суперечать вашій внутрішній правді, вони часто пролітають повз, не зачепивши. Уявіть, що хтось називає вас невмілим у справі, якою ви ніколи не займалися. Ви, ймовірно, лише посміхнетеся. Але якщо зачепити те, у чому ви не впевнені, реакція буде іншою. Чому? Бо всередині вже існує діалог, який звинувачує вас у тому самому, цей внутрішній діалог. Не просто думки. Це невидимий редактор, який переписує кожне слово, кожен жест, додаючи до них відтінки ваших старих ран. Образа не народжується в моменті, коли хтось щось говорить. Вона виростає з шарів минулого, моментів, коли ви відчували себе невидимими, критикованими, недооціненими. Ці шари накопичуються, і найменша іскра, необережне слово чи тон може розпалити полум'я. Але що, якби ви могли погасити цю іскру ще до того, як вона стане пожежею? Юнг пропонував радикальний підхід – не тікати від образи, а досліджувати її. Спостерігайте за нею, як за хмарою, що пропливає небом. Запитайте себе, що саме я відчув? Де в тілі виникло це відчуття? Який спогад чи переконання воно розбудило? Ці питання не просто вправи. Вони ключ до того, щоб розірвати ланцюг автоматичних реакцій. Образа перестає бути ворогом і стає вчителем, який вказує на те, що потребує вашої уваги. Уявіть собі світ, де жодне слово не має влади над вашим внутрішнім спокоєм. Де ви чуєте критику, але замість того, щоб відчувати біль, робите глибокий вдих і обираєте, як реагувати. Це не означає стати байдужим чи холодним. Це означає знайти внутрішню вісь, точку опори, яка не залежить від зовнішнього схвалення. Люди, які здаються невразливими до образ, мають одну спільну рису. Вони знають, хто вони. Їхня цінність не визначається чужими словами. Вони не носять у собі відкритих ран, готових кровоточити від найменшого дотику. Але як досягти цієї свободи? Це не магія, а практика. Почніть із малого. Коли відчуваєте, що образа зачіпає вас, зробіть паузу, вдихніть, порахуйте до трьох. Відчуйте, як напруга в тілі розчиняється. Потім запитайте, це про мене чи про того, хто це сказав? Часто ми надаємо словам силу, якої вони не мають. Ми дозволяємо їм визначати нас, хоча вони лише відображають чиюсь суб'єктивну думку, пропущену через їхні власні тіні. Світ у дві тисячі двадцять п'ятому році – це арена, де слова летять швидше, ніж будь-коли. Соціальні мережі, миттєві повідомлення, коментарі від незнайомців – усе це може вдарити по ваших уразливих місцях.
Але що, якщо проблема не в словах, а в тому, як ми їх сприймаємо? Ми живемо в епоху, коли зовнішнє визнання стало мірилом цінності. Кожне повідомлення, кожен лайк чи його відсутність може здаватися вироком. Але чи не віддаємо ми занадто багато влади зовнішньому світу? Чи не дозволяємо ми чужим думкам формувати наше сприйняття себе? Юнг вчив, що справжня свобода – це не уникнення критики, а вміння не давати їй влади. Це не про те, щоб змінити інших чи змусити їх говорити інакше. Це про те, щоб змінити свій внутрішній фільтр. Уявіть, що кожна образа – це камінь, кинутий у ваше внутрішнє озеро. Якщо озеро бурхливе, кожен камінь здіймає хвилі. Але якщо озеро спокійне, камінь просто тоне, не залишивши сліду. Цей спокій – результат роботи над собою, свідомого вибору реагувати інакше. Є ще один аспект, про який рідко говорять. Образа може давати дивне відчуття контролю. Будучи скривдженим, ви ніби отримуєте право відгородитися, звинуватити іншого, відчути себе жертвою. Це неусвідомлене задоволення, яке, однак, тримає вас у полоні. Розпізнати це болісно, але необхідно. Бо справжня свобода починається, коли ви перестаєте потребувати цього захисту. Коли ви дозволяєте собі бути вразливим, але не дозволяєте вразливості керувати вами. Як же вийти за межі цього кола? Юнг пропонував зустріч із власною тінню, тими частинами себе, які ми ховаємо чи відкидаємо. Часто те, що нас найбільше ображає в інших, відображає те, що ми не прийняли в собі. Це може бути страх невдачі, відчуття неадекватності чи прихована гордість. Зустрітися з цією тінню значить подивитися на себе без ілюзій. Це боляче, але звільняє. Бо коли ви приймаєте свою тінь, слова інших втрачають силу вас ранити. Уявіть, як це – жити, не несучи тягар образи днями чи тижнями. Уявіть, що ви чуєте різке слово, але замість болю відчуваєте лише легке поколювання, яке швидко минає. Це не фантазія. Це результат практики, яка починається з простого спостереження за собою. Кожна образа – це запрошення зазирнути всередину. Що вона розбудила? Яке переконання чи спогад активувала? Ці питання – як ліхтар, що освітлює темні куточки вашої душі.
Наука додає ще один вимір до цих роздумів. Дослідження показують, що мозок сприймає образу як загрозу виживанню. Мигдалеподібне тіло, що відповідає за емоції, активується, запускаючи каскад гормонів, які готують нас до бою чи втечі. Ось чому образа може викликати фізичний дискомфорт. Це не просто емоція, а реакція тіла. Але ті, хто вміють фільтрувати ці реакції, мають міцніший внутрішній щит. Вони не народжуються з ним, вони його будують. Через практику, через осмислення, через вибір. Цей вибір – не одноразовий акт, а щоденна практика. Почніть із малого. Наступного разу, коли відчуєте образу, не реагуйте одразу. Зробіть паузу. Вдихніть. Запитайте себе, що це говорить про мене? Чи варто це моєї енергії? Ця пауза як міст між імпульсом і дією. Вона дає вам свободу обирати. І з часом ця свобода стає вашою природою. Уявіть життя, де жодне слово не може похитнути ваш спокій, де ви чуєте критику, але бачите в ній не напад, а можливість. Це не означає, що образи зникнуть, але вони перестануть бути вашими кайданами. Вони стануть лише митями, які проходять, не залишаючи сліду. Юнг вчив, що справжня сила – це не уникнення болю, а вміння пройти крізь нього, не втративши себе. Світ не стане добрішим. Люди продовжуватимуть говорити, критикувати, судити, але ви можете змінити спосіб, у який це на вас впливає. Це не про те, щоби заглушити емоції чи стати невразливим. Це про те, щоб стати господарем свого внутрішнього світу. Кожна образа – це шанс дізнатися щось нове про себе. Кожна реакція – це вибір, дозволити словам керувати вами чи обрати власний шлях. Цей шлях не про швидкі рішення. Він вимагає терпіння, чесності, готовності зазирнути в темні куточки своєї душі. Але нагорода – це свобода. Свобода від тягаря чужих слів. Свобода бути собою, незалежно від того, що говорить світ. І ця свобода починається з простого. З рішення досліджувати, а не реагувати. З вибору бачити в кожній образі не ворога, а вчителя. Тож запитайте себе, чи готові ви зробити цей крок? Чи готові ви перетворити образу з отрути на дзеркало, яке покаже вам вашу власну силу? Якщо так, то ваш шлях до внутрішньої свободи вже почався. І він вартий кожного зусилля.